Який краще придбати автомобіль? Volkswagen e-Golf чи Nissan Leaf? Давайте розбиратися. Ці два автомобілі ми привезли з Норвегії. Вони були в нас в продажі, їх забронювали в нашому Telegram-каналі. Різниця в ціні між ними майже півтори тисячі доларів. В кінці відео я розповім, скільки коштує Volkswagen e-Golf, скільки коштує Nissan Leaf. Ємність батареї у цих двох автомобілях двадцять чотири кіловат години, але запас ходу трішки різниця. З чим це пов'язано? У Nissan Leaf сох батареї складає вісімдесят два відсотки, Volkswagen e-Golf близько дев'яносто відсотків. Відповідно, на Nissan Leaf ви можете проїхати на одному заряді десь біля сто п'ятдесят — сто сорока кілометрів, в залежності від стилю їзди. А на Volkswagen e-Golf можете проїхати на одному заряді близько ста шістдесяти кілометрів. Щодо комплектації, у Nissan Leaf максимальна комплектація, Tekna, камери триста шістдесят, безключовий доступ, також присутній тепловий насос. У даному автомобілі Volkswagen e-Golf комплектація Comfort Line. Не максимальна, але й не базова. Не вистачає тільки шкіряних сидінь, а так, в принципі, все є. Тепловий насос присутній, парктроніки по кругу, круїз-контроль, адаптивний круїз, підігріви передніх сидінь, лобового скла, датчики світла, датчики дощу. Ці два електрокари ми особисто у Норвегії оглянули, придбали на продаж. Тепер поговоримо про Nissan Leaf в комплектації Tekna, тобто максимальна. В автомобілі присутня камера триста шістдесят, тепловий насос, шкіряний салон, підігріви передніх сидінь, підігріви задніх сидінь, також датчики світла дощу та круїз-контроль. При купівлі даних автомобілів ми обов'язково звертаємо увагу на те, чи присутній другий комплект гуми на легкосплавних дисках. У даних автомобілях вона присутня. Також є два комплекти зарядних пристроїв. Покажу вам автомобілі ззовні, як виглядають. Провели детейлінг автомобіля в гарному чорному кольорі. До речі, відмінність: у Nissan Leaf є камери триста шістдесят, але немає парктроніків. У Volkswagen e-Golf є парктроніки по кругу. Ось так автомобілі виглядають ззовні. Перейдемо до салону автомобіля. Нагадую, у Volkswagen e-Golf комплектація Comfort Line. Тут немає безключового доступу. Гарні сидіння, дивіться, збережені. Виконані в світлому кольорі, бокова підтримка, все порядок. Стан керма приємно нас дивує. Електроручник автомобіля. Так, задній ряд сидінь збережений, не пошкоджений нічого. До речі, Volkswagen e-Golf, тип зарядки дивимося. Це C S два і тип другий. Так, тепер по Nissan Leaf пройдемось, покажу. Це максимальна комплектація Tekna. Камери триста шістдесят.
Безключовий доступ. Шкіряні сидіння, все збережене, не пошкоджене. З боковою підтримкою такою. Кермо в гарному стані. Стереосистема Bose. До речі, Volkswagen e-Golf стереосистема Dynaudio. Позаду в нас диван збережений. Є підігріви також заднього ряду сидінь. Камера, бачимо, заднього огляду є. Зарядні пристрої. Сабвуфер Bose. Легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу. У даному відео показав автомобіль зовні, як виглядають, також показав, як виглядають всередині. До речі, давайте заміряємо лакофарбове покриття, покажу товщиноміром, в якому стані кузов автомобіля. Так, товщиномір у нас в руках, заміряємо лакофарбове покриття. сімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, сто п'ятнадцять, кришка багажника, вісімдесят три, сто вісім, вісімдесят дев'ять, сто вісім, сто п'ять. Заміряємо дах, сімдесят вісім. Тепер заміряємо лакофарбове покриття Volkswagen e-Golf. сто один, сто двадцять чотири, двері, сто, сто один, сто, кришка багажника, сто три, сто, сто один, дев'яносто вісім, сто, сто два. Так, заміряємо дах автомобіля. сто сімнадцять. Е, можна зробити висновок, що автомобілі не фарбовані, все в межах норми. Ну що, заміряли стан лакофарбового покриття. Тепер перейдемо до висновків по даних автомобілях. Тепер перейдемо до самого цікавого, скільки обійдуться дані автомобілі своїм замовникам. Nissan Leaf в максимальній комплектації, з другим комплектом гуми, два зарядних пристрої. Вартість даного автомобіля сім тисяч доларів в місті Володимирі під ключ. Вартість Volkswagen e-Golf в місті Володимирі обійдеться замовнику вісім тисяч триста доларів. Даний автомобіль Volkswagen e-Golf ми будемо доставляти сьогодні в місто Дніпро. Якщо вам було цікаве відео, ставимо вподобайку. Є запитання, пишіть в коментарі. Інформація для зв'язку з нами буде закріплена під цим відео. Наш Telegram-канал, в якому ми публікуємо автомобілі, які ми викуповуємо в дорозі, або вони є в нас в наявності в Україні, вже розмитнені і підготовлені. До наступних зустрічей!